Доброго вечора! Ми з вами продовжуємо читати казку Василя Королів-Старого «Ведмежа дружина». А тим часом Лідочка їхала далі в тому гарному повозі. Їхала гірськими стежками, густими байраками, через глибокі потоки, через широкі лани. Минуло багато часу, аж побачила вона чудовий сад з міцною огорожею, через яку на шлях спускались велетенські китиці чудових жовтих троянд. Приїхали. А ведмідь уже її виглядав, весело поглянув на неї, чемно її привітав, навіть лизнув її ручку своїм великим теплим язиком. А потім легенько пропровадив її до свого замку. Замок же той був такий гарний і вигідний, що Лідочці ніколи й у сні така краса не снилася, у жодних казках про такий вона не читала. Тільки ж був той замок порожній порожнісінький, ніде жодної живої душі. Навіть і той візник машталір із льокаями, що її сюди привезли, не знать куди зникли, мов під землю пішли. Показав ведмідь Лідочці свій замок, а на кінець привів її до їдальні. А там розкішний стіл урочисто накритий, а на столі чого тільки душа забажає наставлено, пий та їж. Запросив господар гостю до столу, просить їсти, пити, а головне нічого не боятись. Бо ж, говорить він, відтепер, люба моя дружина, цілий цей замок буде твій. Не треба тобі тут нікому нічого наказувати. Вистачить лише про щось подумати чи побажати, а воно перед тобою як вродиться. Мене ж ти довгий час не бачитимеш. Тільки я опівдні буду з'являтись і до столу з тобою сідати. Обідати будемо вкупі, а по обіду дозволиш мені хвильку яку відпочити. А по цих словах ведмідь уклонився привітно і зник, лишивши на цілий замок саму Лідку. Дивно було все те дівчині, та не спішилась вона щось із того приводу вирішувати. Повечеряла, помолилась, подивилась ще раз по замку, вийшла в чудовий сад, а погулявши трохи, знайшла свою опочивальню, положилась спати. Так і потекли її дні.
Вдень вона вишивала, читала, грала на арфі, а вечорами дивилась на зорі та згадувала про свій рідний купецький дім. І від тих згадок, хоч і не так уже їй радісно вдома було, почала Лідочка сумувати, дарма що в замку жилося чудово. І от коли по обіді одного дня поклав їй ведмідь свою велику голову на коліна та на півока глянув на її личко, пізнав він відразу, що не та стала Лідочка, як була. І говорить їй ведмідь: «Скажи мені щиро, що тобі є, чого ти зажурилась?» «Ведмедику мій дорогий, – відказує Лідочка, – не буду від тебе критись. Схотілось мені дуже рідний дім побачити. Бодай на хвилиночку злітала б я туди, побачила, як там живе, проживає мій рідний татусь». Говорить так, а сама тихенько зітхає. «Добре, – каже ведмідь, – чому ж не відвідати батька? Поїдь собі гарненько, але тільки на три дні. Більше не барися, бо інакше зробиш мене нещасливим навіки». Подякувала Лідочка ласкавому ведмедеві, а тут, де не взявся знову той вигідний красний повіз із двома льокаями, тільки загули колеса. А тим часом батько був далеко ще від того, щоб збагатіти. А тому, коли про Лідку згадував, то плакав по ній, як по мертвій, бо ж не мав на неї викупу. Отже, втішився він неймовірно, як раптом її знову в своїй хаті побачив. Але ж сестри не дуже зраділи. Було їм заздрісно, що Лідка нині така багата й вельможна пані. Дарма, що чоловік її не людина, а ведмідь. Кожна з них тепер би за всякого заміж вийшла, а дай половину таких вигід мати, як мала Лідка. І, порадившись, вирішили ці недобрі сестри, що вони Лідочку з її ведмедиком посварять. Тож, як минуло три дні, приїхав по Лідку повіз із двома льокаями. Від Лідочки це затаїли, а машталірові сказали їхати, відкіль приїхав.
Пані, сказали вони, до замку більше не вернеться, бо тато її свого слова дотримав, коли її поперше віддавав, а тепер нікому не обіцяв, що віддасть і по-друге. Так і поїхав ні з чим золотий повіз. А Лідочка чекала цілий четвертий день, чекала й п'ятий, а на шостий уже й догадалась, що тут щось лихе сталося не без помочі сестер. І стало їй жаль за своїм ведмедиком, бо ж він був такий милий, ласкавий та привітний. Хто ж бо не любить гарного ведмедика? А особливо ж боліло їй серденько, як згадувала, що він їй при розлуці говорив: «Як не вернешся, то зробиш мене нещасливим на віки». От і вирішила вона самотужки дійти до свого замку й бути далі вірною дружиною своєму ведмедикові. Поклала собі трохи їжі в хусточку, потихеньку вийшла з хати й нікому нічого не кажучи, подалася байраками та ланами, горами та лісами до чудового замку з жовтими трояндами. Бо ж не мала вона на меті зламати слова, що дала ведмедеві. Ой, довго ж вона йшла, довго блукала, аж ніжки їй стали сильно боліти. Але таки за якийсь час до замку щасливо дісталася. Там до замку дійти дійшла, але в самий замок не могла достукатися. Ворота були замкнені, а на стук і на гукання ніхто не виходив. Тоді знайшла вона в плоті щілину, ледве-ледве крізь неї просунулась, аж усю одежу на собі порвала і побігла шукати ведмедика. В саду не було його ніде. В замку також оббігла Лідочка всі покої, нема й сліду. Нарешті, нарешті ввійшла вона до своєї опочивальні, куди ведмедик ніколи не заходив і де вона могла змінити пошматовану сукню на цілу. І ой леле побачила там на підлозі бідного ведмедя, лежав він там неживий. І заплакала Лідочка гіркими слізьми, впала біля трупа і почала його гладити та до нього кликати. Ой, ведмедичку мій дорогий, ведмедичку мій бідненький, що ж це я нещасна наробила, за що тебе золотенького занапастила?
Аж гульк, а ведмедик і очі відкрив. Як зненацька затрусився весь замок, кругом усе загуло, зашуміло, немов якийсь страховинний ураган налетів. І так Лідочка того всього злякалась, бо ж до того всього була дуже сумна та зморена, що аж зімліла. Та зате, коли до тями прийшла, глянула й очам своїм не повірила. Стоїть перед нею такий красний прекрасний князь, і біля нього лежить ведмежа шкура. А він і говорить: ну, ти добре, що ти вже прокинулася. Ходім же, Лідко, повітаємо наш нарід, що хоче нас бачити. Нічого й не питалась дівчина. Втерла попередницею заплакані очка, всміхнулась любенько й подала князеві свою білу ручку. Так вийшли вони на замкову вежу, а під нею люду, як море, хвилюється. Дворяни, слуги, лицарі, прості люди, духовні, купці, кого там тільки нема. Коротко казавши, замість густого лісу, що поза садом стіною стояв, тепер було гарнесеньке королівство. Стояли хатки й палати, стелилися сади й огороди. В містах було багато веж і крамниць, а всі люди голосно вітали князя та його наречену. А мусите знати, що то вона своїми чистими словами зняла чари, що ними був заворожений лихим чародієм красний Короленко. Що ж сталося із Лідчиними сестрами? Ні, це вже догадуйтесь самі, бо вже я не маю часу вам розповісти докладно. А розповідати щось аби як недокладно не варт. І вам не раджу.